Я, я поясню, ви подивіться відео, будь ласка, а я прокоментую.
Стань, стань, стань! Не лізь! Не лізь! Не лізь до мене! Не лізь!
Дивися, остановись!
Нахуй не лізь!
Поліцейський, де поліцейський, блядь?
Побачили, так? Чоловік просто відстрелюється. І це не те, що він напав на них, він просто відстрелюється. І людина навіть з пістолетом, але вона боїться. Видно. Чому так? Чому так стається?